Вітаю вас, любі друзі, на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд такого сервізу буде, порцелянових статуеточок. Сервіз це я придбав ось на вихідних на барахольці. Ці чашечки, рибака. А ті всі статуеточки вже були на огляді. Ну, ще раз хочу їх вам показати. <clears throat> Перед початком огляду хочу попросити вас підписатись на наш канал. Всі ці речі ви можете придбати. Також огляди речей, які я знайшов, будуть на каналі «Зроблено в Україні». Закріплений коментар буде під відео. Ну, а також, хто хоче зі мною зв'язатися, буде мій телефон відео, а також в описі під цим відео. Почнемо з такого сервізу. Це сервіз ось такий Мадонна, ось такий молочник. Дуже класний, гарний. Це ось таке клеймо. Це перша Мадонна, яка була випущена. Це були шістдесяті роки. Тоді ще позолоти не жаліли. Дуже таки жирна позолота, гарна, класна. Ось такий молочник. Далі ось така цукорниця. Така вона шикарна, класна. Кришечку зніму. Також таке ж клеймо. Все добре, позолота. Все в шикарному стані. Ось такий малюнок. І ось така кришечка. Тут все позолота, все добренько, також ніде не затерто, все гарне. <clears throat> Потім ось такий чайничок, ось він був, крутився. Ось такий гарний, красивий. І така ось позолотка, все добре, гарне. Зараз кришечку зніму. Ось так от ручка, все також по золоті. Ось такий же ж малюночок. Ось клеймо. Зараз покажу вам кришечку. Дивіться, яка кришечка. Ось такий. І ось такий чайник-заварник. Давайте його поставимо, хай далі крутиться. І ось така трійка присутня. Ось така трієчка. І це така чашка. Стар, старенька є такий у неї. Ну, потім Мадонни вже були інші. Вони такі були більш продовгуваті, як кажуть, кругловаті. А це ще старенька ось така от форма. Таке ж клеймо, позолотка, все. Ой, пробачте, він там зацепився. Так, далі ось така, таке блюдце. Дивіться, блюдце сантиметрів тринадцять. Та що ж ти будеш делать? Вот так. Блюдце сантиметрів тринадцять, також позолота. Все суперове, гарне. Таке ж клеймо. <clears throat> І третє це ось така пиріжкова тарілка. Присутня в цьому сервізі. Ось так, бачите, такий малюнок Мадонни. Ось так от. Все позолота, шикарніше. Також таке ж клеймо. Ось таких шість трійок. шість чашечок, шість блюдець і шість пиріжкових тарілок. Ціна на цей сервіз буде, е, ну, сервіз гарний, але буде на нього ціна три з половиною тисячі, тому що ось одна пиріжкова тарілка, бачите, має дефект. Її склеїли, склеювали ще й в радянські часи. Також, так що тому буде така ціна три з половиною тисячі. Аби не ця тарілочка, то ціна зараз на даний момент такого сервізу тисяч п'ять.
Далі ось така чашечка, одарка і карась, це вазочка, ще як мініатюрна їх кажуть, так ось позолотка, все гарне. Це також я знайшов Коростень, другий сорт, один карбованець п'ятдесят сім копійок в радянські часи. Ось такий карасик і ось така ось одарочка. Тут вона така добра, а тут кричить, бачите. Також все добре, позолота. Вони з одного сервізу, ну, я маю на увазі, разом були випущені, також другий сорт. Ну, ця один карбованець сімдесят шість копійок. Ціна на кожну по тисячі двісті гривень. Потім ось такий <clears throat> дід щукар. Це то рибалка, ось жіночкам подарувати своєму чоловіку ось такого, як він виглядає на рибалці. Замерзший, спіймав ту рибу. Сидить, думає, господі, стільки намерзся, щоб це з-за цієї риби сидять там на льоду, тому він то ламається, то ще щось. Це полонне у нас, ціна йому тисяча двісті гривень. Потім ось така гарнюня статуеточка. Це моя найулюбленіша. У медведика зубки болять. Ось вона сидить. Він закутала цього медведика і лікує його. Співає йому, мабуть, на ніч пісню, щоб він заснув. Статуетка в гарному дуже стані. Позолотка, все добре. Ось така дівчинка. Все гарне, шикарне. Це у нас З К Х Полонне, перший сорт. Ціна на даний момент цієї статуеточки дві тисячі сімсот гривень. Потім ось такий українська парочка така, бо ще майська ніч, травнева ніч з бандурою. Ганна Левко, ну хто як називає там їх. Ось так він її на бандурі наярює, а вона така сором'язлива, відвернулася, тримає квіточку таку в руках, він їй подарував. Ззаді так ось все добренько. Гарна статуеточка. Зараз радя... українська тематика дуже популярна. Це у нас Київ. Експортне клеймо Made in U S S R.
Ціна цієї статуеточки дві тисячі вісімсот гривень. Потім ось така дуже гарна, дуже рідкісна статуеточка. Наймичка називається. Ось така вона засмучена, заморилася, мабуть, від праці, які її, і сумує по своїй батьківщині. Дуже класна статуетка. Ще раз повторю, рідкісна вона. Це у нас Коростень. Два карбованці в радянські часи коштувала. На даний момент ціна цієї статуеточки чотири тисячі гривень. Потім ось наостанок отакі дві класика, як кажуть, ось така травнева ніч. Дуже класна статуеточка. Зараз вона за кордоном дуже популярна. Її всі просять. Ми висилаємо за кордон, якщо є почтовий зв'язок з той країною, куди нам вислати. Ну, крім Рашки, Білорусі. Ось така травнева ніч. Це у нас Полонне, другий сорт. Ціна на даний момент цієї статуеточки чотириста п'ятдесят гривень. Як подарунок, шикарна. Ну, я гадаю, вона вже через півроку, рік буде коштувати не менше шестисот гривень. Це вже точно. І ось така ж також класика наостанок. Ворожіння на ромашці. Ось дівчина така. Все гарне. Ззаді тин, листя, все добре, волосся таке коричневе. Ось така ромашечка. Все у неї ціле, стебельок, ручки. Дуже гарна статуетка. Вона також недооцінена, на неї ціна, ну, тому що в неї колись був тираж дуже великий, а зараз уже все. Також дуже гарна статуетка. Ось таке стареньке клеймо, З Х Х Полонне, перший сорт. На даний момент ціна з цієї статуеточки сімсот гривень. Кому що сподобалося, телефонуйте, пишіть. Мій телефон Вайбер буде в описі під цим відео. Також він буде вказан в відео, буде висвічуватися. Ну, а також підписуйтесь на канал «Зроблено в Україні». Там, ну, сьогодні я не знімав барахолку на вихідні, тому що, ну, у нас в Дніпрі барахолка не дуже велика і мало цікавих там речей, які можна засняти. А знімати як Ці бабулі, дідулі продають там якісь речі, тряп'йо, це все. Ну, я гадаю, воно не дуже вам потрібно. <clears throat> Ну, а так, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть своїх близьких, мирного неба, тихого неба. І зустрінемось, коли зустрінемось.
Ти заходь, коли що.